Отже, про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Напередодні окупована російськими військовими ЗАЕС майже впродовж цілого дня перебувала на межі чергового блекауту. Про це йдеться в повідомленні прес-служби «Енергоатома». Давайте поговоримо про те, що відбувається на окупованій атомній електростанції з Олегом Коріковим, який є виконуючим обов'язки голови Держатомрегулювання. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, смерть ворогам.
Давайте поговоримо про те, що зараз відбувається на ЗАЕС. Певно, що ви моніторите ситуацію. Що вам відомо, наскільки ситуація є небезпечною?
Дякую за запитання. Значить, у нас відбулося, ну, як відомо, Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації, і наразі живлення, електричне живлення Запорізької АЕС відбувається від енергетичної системи України. Я нагадаю, що кожна атомна електростанція виробляє електрику в звичайному режимі і частину цієї електрики споживає на власні потреби. Наразі Запорізька АЕС повністю, значить, не виробляє електрику. Окупанти фактично перетворили Запорізьку АЕС з потужного виробника електрики на споживача. От. Але, тим не менш, все одно електрика потрібна атомній електростанції для того, щоб працювала система безпеки, значить, і, власне, системи, які дозволяють забезпечувати безпечний стан ядерного палива, яке в ядерному паливі здійснюється залишкові виділення теплової енергії, і їх потрібно розсіювати, тобто електрика потрібна. І, звичайно, скажімо так, в нормальному режимі Запорізька АЕС має 4 лінії 750 кВт видачі потужності. Наразі всі вони без виключення пошкоджені внаслідок воєнних дій. Але одна лінія на підстанцію Дніпровська знаходиться в роботі, і через цю лінію Запорізька АЕС отримує живлення, яке дуже важливо для безпеки. Значить, наразі в неділю внаслідок воєнних дій було пошкодження цієї лінії, але живлення відбувалося деякий час за рахунок резервної лінії, також з української території 330 кВт, потім живлення по лінії 750 кВт було відновлено. Таким чином наразі живлення відновлено. Це дуже важливий такий компонент в безпечній експлуатації атомної електростанції. Живлення має бути в будь-який час. Значить, але внаслідок воєнних дій, значить, оскільки фактично на лінії поблизу з воєнними діями знаходиться Запорізька АЕС, то вже 7 разів було повне знеструмлення атомної електростанції, а це може привести в кінцевому випадку до навіть аварії з викидом радіоактивності за, скажімо, встановлені межі Запорізької атомної електростанції. Це дуже небезпечно. Але наразі живлення відновлено і
От саме про розмір небезпеки давайте пояснимо нашим глядачам саме про розмір небезпеки. Відомо, що зараз Запорізька атомна електростанція уж точно не працює на повну потужність. І зараз от які найнегативніші сценарії можуть бути внаслідок цих блекаутів?
Дякую за запитання. Ще одна дуже важлива інформація по Запорізькій атомній електростанції. Значить, як ми раніше інформували, окупанти перетворили ЗАЕС на фактично воєнну мілітаристську базу. Виробничі приміщення використовуються для укриття зброї, вибухівки, військової техніки. І, відповідно, вона також є ремонтною базою. Там виробничі приміщення з вантажопідйомним обладнанням використовуються для ремонту, значить, військової техніки, зброї і так далі. Ми раніше повідомляли про те, що в тому числі реактивні системи залпового вогню, значить, знаходять своє укриття в виробничих приміщеннях Запорізької АЕС і прилеглих, скажімо так, виробничих цехів. Це ж величезна промислова зона Запорізької АЕС, не тільки атомна електростанція, ще є ряд допоміжних від виробництва і підприємств. І наразі зухвалі, скажімо так, такі дії окупантів, вони перейшли всі, скажімо, кордони, якщо можна так сказати. І навіть вже МАГАТЕ, яке постійно перебуває на Запорізькій атомній електростанції, почуло, як саме працює реактивна система залпового вогню з території, прилеглої до Запорізької АЕС. І, відповідно, вже двічі повідомляла про це, значить, відповідно, в звітах, в оголошеннях, повідомленнях МАГАТЕ.
Пане Олеже, ну з того, що ви говорите, і з того, про що ми говорили раніше, можна сказати одне, що поки окупанти тримають контроль над ЗАЕС, на жаль, небезпека зберігається, і бачимо, що, на жаль, ситуація дуже далека від спокійної.
Це не має нічого спільного, я підкреслюю, з ядерною радіаційною безпекою. Значить,
Це був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання.